Всім привіт! Мене звати Алла Глива, я туристичний експерт та власник туристичної компанії Турбар Лаунж. Хочу вам сьогодні розповісти про готель Mare Blue. Гарненька четвірочка в стилі апарт, але все-таки номери без всяких кухонь.
Be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back.
Знаходиться прямо-прямо на березі моря. Подивіться, ось зразу так через дорогу, але в принципі вважається, що це перша лінія. Дуже гарненький пляж. Мені дуже сподобалась сама атмосфера готелю. Невелика територія, ідуть просто номери-номери. До речі, на території три категорії номерів. Яка вам підходить, пишіть в залежності від складу вашої сім'ї. Є невеличкий басейн, бар і навіть кальян, але оплата тут іде за годину. Ніколи не бачила, щоб по часу давали вартість. Але ж є, і це вже добре. Але ж все-таки це можливо, це перший готель, де я це побачила, і зробити це можна з видом на море. Готель працює по системі все включено. В принципі, там, де знаходиться бар, там і ресторан, сніданок, обід, вечеря. На протязі дня ви можете пити напої як алкогольні, так і ні. Хочу єдино зробити поправочку, що All Inclusive працює на наш ринок, а для європейців його можна купувати сніданок, вечеря.
twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again.
Перевір номер.
It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
Шезлонги, зонтики, це все входить у вартість. Wi-Fi скрізь по території готелю. Єдине, за що ви будете доплачувати, це за сейф, так як і, в принципі, в багатьох готелях Кріту.
На моєму каналі ви можете знайти багато відеооглядів різних готелей світу, а також, звісно, Єгипту. Відкривайте плейлисти та обирайте готель, який вас цікавить. Також допоможемо забронювати і підібрати тур, який підходить саме вам.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Це категорія номеру тільки для двох. Є невеличкий балкон і навіть вид на море.
Значить, дивіться, по all-inclusive, по концепту все те саме, що і в Mare Blue, так само і Mare Boutique. Єдина різниця в тому, це номери, ну і трошки далі локація. Але по факту пляж один той самий простягається, у кожного готелю він свій. Нагадаю, що шезлонги та парасольки йдуть безкоштовно, так само Wi-Fi, такий самий all-inclusive. Тож, в принципі, напевно, варто вибирати по дизайну або по наявності номерів, яких з двох готелів вам підходить більше.
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here
Double, але можна розміщувати більше людей. Може бути ось такий вид. Номери, нагадаю, саме біч.
But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah.
Миленький, мені сподобався. Якщо вам також, то ж, будь ласка, пишіть з вильотами з Європи, з Кишиневу, з Англії, де ви там є. Звісно, з виїздом з України будемо бронювати.